Привіт, привіт. І так, давайте подивимося, що чекає на сьогодні, на цілий тиждень з 8 по 14 травня. І так, подивимося. Так, в яких енергіях ви будете? Енергія досить непогана. Хтось буде в сім'ї, з рідними, з близькими, так, своєю ріднею, своїми дітками, так. Цей тиждень буде емоції в сім'ї. І так, давайте подивимося, що чекає на початку тижня. На початку тижня ви будете мріяти, ну, у когось будете на відстані, можливо, ваші відношення на відстані. Ви будете мріяти, ви будете розуміти, хотіти, бачити сім'ю з цією людиною, будете хотіти бути разом, але на початку тижня поки що ви будете на відстані. Або будете про щось мріяти. Поки що це буде, як то кажуть, мрія. Вона ще на початку тижня не здійсниться. Середина тижня. Середина тижня, дев'ятка пентаклів. Ця карта означає, що ви будете самодостатня, ви будете кайфувати від того, що будете знаходитися на самоті сама з собою, так? Ви ще будете розуміти, що вам це приносить задоволення, а також ви будете розуміти, що ви в цьому житті можете самі бути, можете кайфувати від себе, можете займатися своїми справами, своїми жіночими справами і не тільки жіночими. Ви будете розуміти, що життя – це кайф. І це однозначно так. На кінець тижня. Що будуть, які події будуть ближче до вихідних, так? Кінець тижня у нас хух. Колесо фортуни. Ця карта означає, що вам або фортане, або ні. Все залежить від тих вчинків, яких ми з вами робили. Так? Якщо людина старається і робить добрі справи, то життя нагороджує. Якщо людина не дуже робить добрі справи, рано чи пізно приходить, як кажеться, і розплата за свої вчинки. Тому давайте будемо надіятися, що всі ми з вами хороші і нас чекає удача. І так, давайте ще карту поради. І карта поради у нас на цей тиждень. Не перебувайте в ілюзіях, фантазіях, ви занадто фантазуєте, будьте більш приземленішими, да, і правильно оцінюйте людей, які навколо вас, а то можуть бути неприємності, попереджені.